Сьогодні історія автора каналу стосуватиметься тих подій, які продовжують з ним відбуватися. У процесі своїх оповідань автор каналу різнопланово висвітлюватиме різні висновки, зроблені ним у своєму житті, зіткнувшись віч-на-віч із прихованим проявом зла цього світу. Якщо в перших невеликих історіях він говорив, можна сказати, вступні якісь дані для розуміння, що і як він розповідатиме, то надалі, крім історій про те, що з ним було, він розповідатиме і про те, що з ним відбувається зараз. На сьогоднішній день, виклавши в інтернет кілька історій про те, що таїть у собі прихована таємна спільнота, яка так чи інакше називає себе таємним урядом, звідки походять всі плани та всі задуми подій, які відбуваються в цьому світі, на автора каналу тиск невидимий тільки посилився. Ні, до нього не приїхали органи розповідати про те, що він виклав нібито заборонені теми в інтернет. Ні, на нього відкрито ще не нападають люди з цієї таємної спільноти. Ні, євреї, які по всьому світу переслідують негативне ставлення до їх народу, не стали звинувачувати його в антисемітизмі. Ні, поки що цього немає, тільки очікується в майбутньому. Зараз йде активна атака зі знищення залишків здоров'я, як тілесного, так і в першу чергу головного мозку. Для того, щоб зломити опір, виставити нещасну людину з важким життям божевільним і неадекватним, і всілякими прихованими від очей та від суспільства можливостями, як іншої форми життя і можливостями спецслужб, вбивають людину. Всі, хто підніме на сміх ці історії автора каналу, будуть так чи інакше обдурені, або проплачені, або зацікавлені в тому, щоб усі ці історії прийняли за ще одні вигадки, вигадки та фантазії людини, що з'їхала з розуму. Але автор каналу все одно викладатиме всі ці історії, тому що знає, що рано чи пізно кожен з вас буде сповнений впевненості в тому, що все, що сказано їм, виявиться правдою для вашого життя. Сьогодні автор каналу читав Веди, зокрема першу книгу, присвячену Перуну та його бесіді з волхвами давно минулих днів. Що найцікавіше, що можна взяти з прочитаного, так це те, що контакт людей з вищим розумом мав місце бути завжди, і прив'язки безпосередньо до місць прояву таких контактів ніколи не було. В одному з текстів цієї книги простежується чітка вказівка на те, що світлі боги могли на нашу землю Мідгард потрапити з сузір'я Оріон. При цьому також варто сказати, піраміди, побудовані в Єгипті, якщо дивитися на них зверху, чітко повторюють розташування зірок сузір'я Оріон. При цьому є згадка з інших джерел, що фараони, яких люди того часу шанували за богів, були в контакті з вищим розумом, і так чи інакше зв'язок цей був через піраміди. Тому їхнє розташування і містичний чинник, пов'язаний з пірамідами, побічно, логічно може підтверджувати існування так званого порталу для транспортування життя на такі величезні відстані, пронизуючи простір і час крізь Всесвіт. Ще автор каналу має відомості, що один з археологів, який досліджував піраміди в Єгипті, в один з моментів перевірки звуком правильності будівництва конструкції почув голос із нізвідки.
Після чого дав в інтернет розгорнуте інтерв'ю, в якому розповів про цю подію. Голос йому сказав, що давно вже ось уже, як тисячу років, ніхто не активував піраміду, і ви, звертаючись до археолога, перший, хто це зробив, використовуючи правильну частоту звуку. З цих міркувань автор каналу робить висновок, що інша форма життя є і вона існувала на землі завжди, і що вона таємно взаємодіє з людьми. І що оскільки ми її не бачимо, цілком можливо, ця форма життя безтілесна. При цьому веди чітко говорять про протистояння сил світу та сил морока, які по всьому всесвіту ведуть війну. Сили морока скрізь несуть хаос і руйнування, і спроби захопити чужі ресурси, чужі напрацювання і чужі багатства. Тоді як сили світла протистоять їм у цих нападах і прагнуть утримати рівновагу, ведучи боротьбу з силами темряви у всьому всесвіті. Ми зараз знаємо, що історія людства почалася після потопу і що на небесах відбулася битва ангелів з драконом і ангелами, що за ним пішли. І програвши ангелам, рептилія та його сили зла були скинуті на землю, де вже тисячоліття таємно керують світом і створюють усі умови, щоб людина страждала, ставала збочинцем і всіляко занурювалась у різні вади. Так от усі ці нариси думок автора каналу, звичайно ж, здадуться вам маренням божевільного. А якщо все це правда? Живучи безтурботне життя сліпої людини, ви навіть не здогадуєтеся, що приховано у вас під носом, і що сили темряви, маючи можливості невидимого впливу на ваше життя, усілякими способами намагаються зруйнувати вас, щоб все, що вам належить, привласнити собі. Автор каналу зіткнувся з таємною спільнотою, яка контролюється безтілесними сутностями тонкого плану, які, підселяючись до людей, полонять їхні мізки та надалі керують життям таких людей самі. І на сьогоднішній день розумію, що ці таємні спільноти були завжди, і що вони приховані від суспільства, і що ніде офіційно жодна книга не описує їхнє існування. І тому вся історія, яка нам подається з офіційних джерел, може бути просто ширмою, неправдою та фількіною грамотою, яку підправляють, як їм треба щоразу шизофреники при владі, щоб у жодному разі прості люди не дізналися про реальність, у якій вони живуть. На цьому історію автор каналу зупинить, і у разі виходу з-під впливу злих сил, які посилили тиск на нього, він знову викладе відео, яке стосуватиметься його життя, яке вбиває нелюдським способом реально.